Шановні друзі, мене звати Андрій Станченко, я засновник компанії N R G. Ми займаємось корпоративним навчанням, і останній рік ми отримали дуже багато досвіду з європейським ринком. І я хочу вас запросити до дуже цікавого проекту, який є унікальний, тому що у нас є можливість отримати досвід управління в шведській моделі, але українською мовою. Чому так? Тому що є такий консультант та тренерка Інна Саксе, вона є українка, але вона дуже багато років вже працює та живе у Швеції. Ось, тому вона може, як це роблять у Швеції, але українською мовою. Да, і це є дійсно унікальна можливість. Програма про лідерство, комунікація лідера з командою у складні часи. Друзі, чому дуже актуальний шведський досвід? Ще з ковіду ми зрозуміли, що спілкування онлайн, да, та залучення співробітників у проєктах горизонтально чи ваших підлеглих, воно не так легко, як було офлайн. Але це не є, як кажуть айтішники, це не є баг, це є фіча. Чому? Тому що це по-іншому. Але хто вже має більше досвід, тот знає, як залучати онлайн. Ось. І Швеція почала працювати з цим раніше. Ми від Інни узнали, що це таке Zoom ще задовго до карантину. Ось, тому досвід керування людьми онлайн – це є шведська така бенчмарк. Друге, друзі, ця програма, яку Інна пропонує, це програма Університету оборони Швеції. Вона є сертифікована тренерка і е, дуже багато з офіцерського складу Швеції проходять цю програму. Ми помиляємось, коли нам здається, що лідерство – це більше про бізнес. Дуже багато можна зрозуміти про лідерство як зі спорту, так і з військової справи. Тому це дуже великий потужний пласт, але який Інна перекладає на бізнес-мову. Ось. Тому, друзі, якщо ви розумієте, що вам персонально, да, для, наприклад, для ай ті-сфери ви ем, керуєте більше онлайн, або ви розумієте, що складно стало зараз такі скрутні часи розмовляти з командою, е, цей тренінг Інни, він про ва-, для вас. Це можливо робити у корпоративному форматі для окремої закритої групи, але ми робимо це, щоб можливо зрозуміти для вас також і у відкритому форматі. Тому, друзі, Комунікація лідера з командою в складні часи. Інна Саксе, шведський експерт. Ми вас запрошуємо тим, кому це буде дійсно корисно. Щоб ви розуміли, які вже дати, тому що це комплексна програма, чотири модулі, між ними буде теж домашнє завдання, закріплення. Це початок сімнадцятого травня, перший модуль, далі двадцять четвертого травня, сьомого червня та чотирнадцятого червня. Друзі, слава Україні та до зустрічі!